А це ми знову в гостях Ярослава. Він якраз в процесі над картиною, яку хоче тут подарувати
Дідусь.
дідусь своїй внуцятки. В неї 25 грудня день народження. І ось на даний момент це все в роботі. Ярослав якраз працює над тим. На завершенні. Ще пару хвилин воно буде в завершенні.
Останні штрихи, так.
Це все, як то говориться, першому, другому. Ну і це фотографія, де він змальовує цю картиночку нашу. Лізочка практично 100%, один до одного. Дід у захваті від того. Я навіть дякую Богу, що у нас такі є люди, які гарно малюють, які передають. Мені навіть таке відчуття, що на фото, даже, ну, тобто малюнок ще краще, ніж саме фото. Я дуже дякую пану Ярославу за його роботу.
Я теж радий, що ми зустрілися і дуже легко пішов портрет мені. Буває по-різному, тут пішло так, як на одному диханні. І він такий вдалий, я би сказав. Не завжди так вдається. Це чудово. Це наша взаємна енергетика добра. Співпала, і я задоволений.
Отакі в нас моменти в житті приємні. Ну і
Так що я надіюсь, пане Ярослав, з цього портрету я якраз почну новий такий портретний етап. Якби, бо це була пауза в силу певних причин. І тепер буде, ну, новий творчий етап, особливо в портреті. Портрет жанр важкий. І не завжди вдається так. І очі у нас не такі вже якісні, то, але рівень в мене високий, ну і енергетика зараз, та взаємна, яка між нами є, вона підсилила мене дуже добре, так що то чудово.
Такий поштовх.
Так. Не дарма там та дівчинка з Ксенія з Великобританії, чи звідки хоче, так?
Ну.
На тій хвилі.
Так що я думаю, що пані Ксенія теж захоче подивитися ту сторіночку, тих пару секунд обов'язково передати, що натхнення є, факт є, результат є.
Так. Зараз.
Я думаю, що, як то говориться, воно то варто.
Добренько.
Ну і наразі до слідуючого сюжету.
Так.